Добрий вампір Вурст і жаба-принцеса. Авторка Таня Ліон. Одного разу юний вампір Вурст сидів у бібліотеці свого чорного замку і читав книжку. Це була чарівна бібліотека. Якщо якась книга світилася чарівним сяйвом, це означало, що написано в ній відбувається на острові пригод саме тепер, і хтось дуже потребує допомоги Вурста. Що ж, Воко, сьогодні нам доведеться попрацювати, сказав зеленоокий вампір своєму чорному ворону. Раптом у двері замку хтось постукав. Вурст і не подумав іти відчиняти. Він вважав так: якщо хтось знайшов до його замку дорогу в лісі, то й усередину сам зайде. А біля замку тим часом стояла дівчинка на ім'я Ребека. У неї було яскраве руде волосся, заплетене в дві косички, щоб не заважало, і допитливі сині очі. Дивно, невже тут ніхто не живе? Пробурмотіла вона. Навколо був густий ліс і зарості. Дівчинка хотіла якомога швидше зайти у замок. Вона штовхнула двері, і ті легко відчинилися. Ова! Тут прямо як у королівському замку! Вигукнула Ребека. Вона йшла і роздивлялася червоні стіни з картинами у золотих рамах. Її білі кеди ступали по білому пухнастому килиму. Навколо чекали на гостей королівські меблі. Аж ось дівчинка побачила в кінці коридору прочинені двері, побігла та зазирнула за них. Вона побачила кімнату, в якій палав камін. В кріслі біля каміну сидів стрункий темноволосий юнак з книжкою в руках. Його волосся було довгим аж до спини, а зелені очі виблискували, немов смарагдові. Одягнений він був у костюм, такий чорний та урочистий, ніби із старовинних картин. Добрий день, я Ребека. Вчуся у школі. А ти хто такий? Принц? Хлопець усміхнувся. Ні, я звичайний вампір. Мене звати Вурст. Чекай, ти сказав вампір? Ребека одразу відступила. Не бійся, я людей не чіпаю. Навпаки, я їх захищаю, заспокоїв дівчинку Вурст. Моя родина завжди оберігала мешканців острова Пригод. Тепер це і мій борг. Добре, тоді не боятимусь тебе. Я якраз нова мешканка острова Пригод, похвалилася Ребека. А це хто? Спитала вона, помітивши чорного ворона. Це Воко, представив його вампір. Мій друг ворон. Ми з ним пов'язані. Все, що бачить він, можу бачити і я.
Класно! А я б хотіла собі такого папугу, мрійливо сказала Ребека. Вона обережно погладила ворона, а потім з розмаху всілася на стілець і замахала ногами, вже почуваючись у замку, як у себе вдома. Вурст підвівся з крісла. До чорного замку просто так не приходять. Тобі потрібна якась допомога? Запитав він. Ні, я просто гуляла і раптом натрапила на замок, відповіла Ребека. Зрозуміло, Вурст простяг їй книжку. Отже, ця книжка покликала тебе, щоб ти мені допомогла. Ребека взяла книжку, відкрила її і раптом із сторінок вистрибнула жаба. Що це? Вигукнула Ребека радісно. Жабка зробила сальто в повітрі, впала назад у книжку і зникла. Там що, вбудована річка? Вурст засміявся. Майже. Ти ж у чарівній бібліотеці, і книжка ця чарівна. Тут сказано, що жаба-принцеса знову з'явилася на поверхні лісового озера. Вона виконує будь-які три бажання того, хто її зловить, розповів Вурст. Виглядав він занепокоєно. Справа в тому, що злий чаклун Аргс давно полює на цю чарівну жабу. Якщо він її зловить, то забажає знищити наш острів пригод. О, ні! Вигукнула Ребека. Але ж тоді мені і моїм батькам, і друзям не буде де жити. Еге ж, зітхнув Вурст, тож треба хочеш зловити цю жабу першими. Допоможеш мені? Звичайно, вигукнула дівчинка і зістрибнула зі стільця. Погнали! Вурст накинув плащ із червоною підкладкою, і вони вийшли з замку. Ворон вокко злетів у небо. Вурст узяв Ребеку за руку, і раптом вони почали повільно підніматися в повітря. Що відбувається? Запищала Ребека здивовано. А вони злітали все вище від землі, яка швидко віддалялася. Кущі і квіточки ставали все меншими, розміром з мурашку. Забув попередити. Мій плащ чарівний. Він вміє літати, пояснив Вурст. Отакої, то цей плащ замість чарівної метли? Спитала дівчинка, захоплено роздивляючись все навкруги з висоти. Майже, посміхнувся Вурст, але у мітли пальне не закінчується. А от плащ працює від моєї енергії. Як втомлюся, то вже не полетим. Але поки що сил у мене повно. Вони летіли над зеленим пишним лісом, а вдалині виднілося місто, Ребека навіть побачила свою школу. Ух, бачили б мене зараз мої однокласники, вигукнула вона. Пролетіли ліс та гори, аж ось внизу виблиснуло блакиттю таємниче озеро. Вампір з дівчинкою приземлилися на березі, вкритому травичкою. Зараз будемо ловити цю жабу-принцесу, сказав вампір.
Якщо її зловимо, вона виконає три бажання. Головне загадати, щоб вона upливла туди, де її ніхто не знайде найближчі двадцять п'ять років. Він поглянув на блискуче латаття на поверхні озера. Тільки ж жаба мокра, слизька, руками й не втримаєш. Я знаю, нам потрібен сачок, збагнула дівчинка. Так ми легко впіймаємо жабку. А ідея, що треба, погодився Вурст. Зараз замовимо сачок у чарівній крамниці пані Муськи. Треба лишень завантажити застосунок її магазину. У тебе є з собою смартфон? Ребекка дістала з кишені своїх джинсових шортів рожевий мобільник у блискітках. Вурст допоміг їй встановити додаток чарівної крамниці і замовити сачок. А у вампірів що, смартфонів не буває? Покепкувала дівчинка. Вурст закотив свої зелені очі. Ха, буває, звісно. Але мені смартфоном користуватись небезпечно, бо гаджети блокують магічні властивості мого плащу. Раптом у небі з'явилася хмаринка, у ній блиснула блискавка, і зі спалаху виникла симпатична літня леді в зеленій шапочці з пір'їною. У руці вона тримала кошик. Доставочка з крамниці пані Муськи, весело проспівала ця леді і спустила кошик із неба на мотузці. Ребекка і Вурст підбігли і поглянули всередину кошика. Там лежали сачок, приманка бабка і навіть золота корона для жаби. Серйозно? Тут навіть корона є, усміхнувся Вурст. Вам вона точно знадобиться, повірте. Знов проспівала пані Муська і підморгнула. Ребекка взяла сачок, приманку бабку та корону і подякувала. Пані Муська помахала рукою і розчинилася у хмаринці, ніби її й не було. Вампір і дівчинка підійшли до озера. Ребекка тримала сачок на поготові і вдивлялася у воду. А можна, коли я зловлю жабку, то перед головним бажанням загадаю ще два бажання для себе? Адже ж можна забажати три? А вже ж! Вурст вже вдивлявся у блакитну воду озера. Сподіваюсь, твої бажання не рознесуть півсвіту. Але пам'ятай, ти маєш загадати в кінці головне бажання, щоб жаба попливла на двадцять п'ять років туди, де її ніхто не знайде. Раптом ворон прокричав у них над головою.
На іншому березі озера, посеред очерету, з'явилася страшна постать. Висока, в червоній довгій мантії з каптуром, що приховував обличчя. «Хто це?» – прошепотіла Ребека. Вурст насупився. «Той, кого я остерігався. Це Аргс, злий чаклун, що хоче забажати знищити наш острів пригод». Постать миттю рушила до води і попливла над озером, мов червоний дим. З-під каптура блиснули зловісні жовті очі. «А чому цей Аргс такий злий?» – запитала Ребека, стискаючи сачок. Колись Аргс був добрим будівельником, але захотів стати королем нашого острова. От тільки люди обрали іншого короля. Тоді Аргс став на темний шлях помсти і звідкілясь навчився темній магії. Тож якщо він спіймає чарівну жабу... Острову кінець, я пам'ятаю, договорила Ребека. У цю мить у воді почувся голосний сплеск. Із неї виринула велика та гордовита зелена жаба. У неї були жовті очі з чорними щілинками. Вона граційно підпливла до берега, поважно подивилася на Ребеку, на Вурста і вмить зникла в очереті. «За нею!» – вигукнула дівчинка. Вони кинулися в очерет із сачком. Ворон Воко кружляв у повітрі. Він її бачить! Вурст простяг руку і показав напрямок, підказаний птахом. Але не тільки вони помітили жабу-принцесу. Чаклун витягнув вперед свою скрючену руку, і в повітрі понеслися клуби їдкого червоного диму. «Сачок!» – крикнув Вурст. «Швидко, лови!» Ребека, злякано дивлячись на чаклуна, стрибнула прямо у воду біля берега. Її ноги увійшли у мул аж по коліна. Вона кинула у воду металеву приманку бабку, і зелений писочок жаби знову з'явився на поверхні. Постать в червоній мантії рвонулася вперед. Серце Ребеки забилося, мов налякана голубка. «Лови жабу, а я тебе прикрию!» – крикнув їй Вурст і помчав назустріч чаклуну, злітаючи у повітря. Злий чаклун Аргс у своїй димовій червоній мантії та добрий вампір Вурст у своєму чарівному плащі зійшлися у повітрі над водою над центром озера. Між ними почалась шалена битва. Ребека повертала на всі боки сачок з приманкою бабкою, щоб вона виблискувала на сонечку. Це спрацювало. Жаба побачила блискіт і застрибнула у сачок.
Дівчинка радісно закричала: «Жабко, принцесо, виконай мої бажання! Я хочу отримувати тільки хороші оцінки в школі, а ще хочу величезний торт на день народження». «Ква!» – вигукнула жаба. «Я першою мала запропонувати тобі сказати свої бажання, а ти не дочекалася, тож бувай!» І вистрибнула із сачка з приманкою в роті назад у озеро. «Гей, ти куди? Я ж не знала!» – схаменулася Ребека. Та було вже пізно. У цей момент чаклун Аркс підступно штовхнув Вурста у груди, і той із сплеском впав у воду. Тоді погрозлива червона постать кинулася у напрямку дівчинки. «Не смій чіпати, жаба моя!» – зашипів відьмак. Червоні пазури вже тягнулися до Ребеки, та Вурст вистрибнув із води і устиг схопити Аркса зі спини. Тим часом дівчинка згадала, що у неї є ще в кишені золота корона. Вона підставила її під сонячні промінчики, і золотаві сонячні зайчики пострибали по воді. Одразу ж з озера знов винирнула жаба та сама застрибнула у сачок. «Ква, дай корону!» – затребувала жаба. «А бажання виконаєш?» – спитала Ребека. «Ква!» Ребека наділа жабці маленьку золоту корону на голівку. Жабка поважно поправила корону лапкою і промовила: «Два бажання ти вже загадала, дівчинко, але не по правилах. Отже, ти їх змарнувала. Залишилося одне. Загадуй». Ребека зітхнула. Їй так хотілося знову загадати бажання для себе, оцінки, торт. Але вона пам'ятала слова Вурста про долю острова, тому вигукнула: «Жабо, принцесо, хутко пливи на двадцять п'ять років туди, де тебе ніхто не знайде». Жаба невдоволено квакнула, та робити було нічого. Вона махнула лапкою і стрибнула в озерну воду. У ту ж мить поверхня водойми спалахнула сліпучим світлом, і жаба щезла. «Ні!» – завив відьмак. Знявся вихор, і він, відштовхнувши Вурста, від люті перетворився на червоний дим та розтанув у повітрі.
Вампір з посмішкою ляснув однією рукою по іншій, зверху вниз, мовляв, та це ж було легше легкого. Ребека вибралася з води на берег й обтрусилася, мов песик. Невже ми перемогли? Видихнула вона радісно. Так, усміхнувся Вурст, струшуючи з мокрого плаща водорості. Спрацювали разом чудово. Жаба зникла, тепер острову пригод нічого не загрожує. Принаймні, поки Аргс не вигадає нових капостей. От тільки два моїх бажання згоріли, зітхнула Ребека. Так, я знаю, та не журись. Оцінки треба заробляти чесно, адже це не просто цифри. Це твої знання, сказав Вурст, доброзичливо дивлячись на дівчинку. А торт тобі мамуся на день народження спече, і він буде найсмачніший. Згодна, кивнула Ребека. Я все одно люблю вчитися, а матусин торт найкращий. Вона почала пританцьовувати на бережку. Ох, ми ж і круті! Я двічі впіймала жабку принцесу, як супергероїня, кружляла у танці Ребека. А ти переміг чаклуна, Вурсте, як справжній супергерой. Вурст засміявся, ворон в око злетів у небо, сонце вже сідало. Полетіли, доставлю тебе додому, супернапарниця, сказав вампір. І, до речі, не забудь потім запросити мене на тортик. Вони злетіли в небо, залишивши внизу озеро, в якому тихо плескалась вода. І де, можливо, через двадцять п'ять років знову винирне у своїй золотій коронці жаба-принцеса. А дівчинка Ребека з тих пір стала справжньою напарницею вампіра Вурста у його добрих, цікавих та іноді небезпечних справах на острові Пригод. Кінець. Слухай нову історію вже дуже скоро на цьому каналі.
Дякую за перегляд! Підпишись і постав, будь ласка, лайк.